Знаєте, гарно сказали про Путіна. Малий біс рветься у великі демони. І оточення цього біса Путіна всі йому підтверджують: ти крутий, ти сильний, ти можеш, ти переможеш. Сатана ніколи не переможе. Кого? Дітей Божих. Но якщо ми не будемо приймати Христа так, як написано, вірою, а віра від слухання, то я вам хочу сказати, а чим ці люди, які не приймають Ісуса Христа? Вони то кажуть свого пустого серця: я вірю в Ісуса Христа. А їхнє серце далеко, воно пусте, воно без віри, воно лише на устах говорить: я вірю в Ісуса Христа, але ти нічого не отримуєш. Ти кажеш, віриш в Ісуса Христа? Мої батьки кажуть, що вірять, мої діди казали, що вірять, і я вірю. Я вірю з католицької церкви. Я вірю з православної, з протестантської. Якщо ти віриш, то чим наповнене твоє серце? Іконами? Ой, так гарно, в золотих оковах, все так круто. Я люблю взагалі-то це мистецтво сакральне. А Христа ти любиш? Бо Христові це сакральне мистецтво. Вау, противне. Вирве він його. Тобі подобаються мощі? О, в нас є палець святого Феофанія якогось там. А де решту тіла? Ну, я знаю, п'ята знаходиться в Київській лаврі. Вони боролися, щоб ці мощі не вивезли з лаври. Та віддайте їх їм. Віддайте мертвим мертвим. І вони ще будуть воювати за лавру, вони ще будуть воювати за ці мощі, не за лавру. Та й за приміщення, тому що там стільки грошей йшло. Малий біс рветься у великі демони. А ви подивіться на старших деномінаційних церков. Хіба вони не рвуться в те, щоб їм корилися люди? Сатана хоче, щоб їм корилися, щоб йому корилися люди. Те саме в релігійних деномінаціях. Не Христу, а їм. Навіть проповідуючи Ісуса Христа і то розп'ятого, вони хочуть, щоб люди корилися їм. Цим людям, які проповідують, які читають святе Євангеліє читання. Вони хочуть, щоб їм корилися. А я кажу, коріться Ісусу Христу.